Всім привіт! Я багато бачив ютуберів по Бравлу, ну як, не дуже багато. Ютуберів, особливо українських. Сьогодні я хочу попробувати себе в ролі ютубера. Попробувати зняти хоча б одне відео. Колись я дуже давно знімав відео, але не склалося. Сьогодні я хочу просто пограти, показати вам свій аккаунт в Бравлі, в Clash Royale. Надіюсь, вам сподобається. Це відео буде не таким довгим. 5 хвилин. Я просто хочу вам з вами ознайомитися. Я це відео на YouTube викладу, а потім інакше на TikTok. Тому починаємо. Я почав грати тільки з того року, ну, з 2024-го. У мене небагато іконок. Скінів ще менше. Не всі. Далі. Покажу вам все, що в мене є. У мене немає ні одного титулу, немає ні одного максимального рангу. Мало в мене є, мало. 31 рідкісний скін, 29 сверхрідкісних, 18 епічних. Чесно скажу, я думаю, що в мене їх менше. Два міфічні і два на Шеллі. Нуль легендарних, але в цьому сезоні це зміниться. І два гіперзарядних. Мало в мене, дуже мало. Я вам покажу, на кого в мене найбільше трофеїв. Відповідно, на сезонних то поки. Думаю, хто грає з позаминулого сезону, той вже знає, чому у багатьох великі кубки на Спайку. Гіперзарядів у мене небагато. Чотири. А, ні. Ну, ні, п'ять. Переплутав. Сорян.
Ігор у мене небагато. Я поки буду знімати Бравл, Clash Royale та й Clash of Clans деколи, Squad Busters та інші ігри від Supercell я сумніваюся, що я буду знімати. Тому йдемо в іншу гру. Сьогодні я чуть-чуть зрано грав. Сьогодні день виходу цієї чудової карти. Я буквально тиждень тому дійшов до 11-ї арени. Ну як, до 10-ї там. На 10-й я там був 2 дні. Найдовша для мене арена була за це проходження 9. На 9-й арені я був 2 місяці. Підемо з вами одну каточку, що нам і так нічого не помішає. Давайте візьмемо бойову рану. Беремо нашу нову еволюцію. Дуже імбово. За цей час ми отримаємо як мінімум одну еволюцію, тому що мені бракує всього-навсього 2000 тих сезонних токенів. Тому будемо надіятися, що завтра у нас вже буде нова дуже імбова еволюція. Тож, якщо на мегалицаря. А так в мене еволюції зараз набагато, 4. І то мені дали 3 з них безкоштовно. А самих шардів у мене ціла купа. Як для починаючого блогера, я думаю, на перше відео все нормально виходить. З моменту запису цього відео пройде трошки часу, і його викладу за тиждень, як я його зняв.
Відео вийшло трошки довше, ніж я думав. Навпаки, вам краще. Відео будуть виходити раз перший рік. Я там знаю. Може, і будуть раз на тиждень, раз на 2 тижні. Це мій перший рік. Перший раз, коли я нормально хочу почати знімати відео. А не раніше, як я просто ходив по селі і знімав свій будинок. Воно не таке цікаве. Після цієї катки я вас буду чекати вже дещо в іншому місці. Кажу, я ці всі ігри почав грати з одного дня. У мене просто немає телефону. Ні, а так би я би почав знімати, думаю, раніше. Еволюція прикольна, ну. Ну, добре, тут трішки протупив. Ну все. Можемо відкрити Lucky Drop і показати, які у мене є карти, і це, думаю, непогане рішення. Значків у мене не так вже й багато. Теж скіни, банери. Титули. Все, переходимо.
Ну і ось продовження, якого я дуже-дуже довго чекав. Ось моя бойова карта. Ну, колода. Я не маю дуже багато всяких приколюх. Я знайшов дуже збалансовану і для мене ідеальну колоду. Скоро в мене вже буде клон зілля клонування за 2 дні. Там еліксиром все заповнено. З героїв у мене є. Ось от скоро буде 11 ратуша. Є герої. Мало, мало. Я ходжу поки з такими предметами. Мені здається, це досить такий непоганий склад. Я не шукаю якийсь там супер, супер потужний. Такий, щоб просто не виганяло. Нормально, де їх хоча б щось. Мій скін на будівлю. Та й все. Всім дякую, що додивилися до кінця. Це відео вийде десь орієнтовно до 14 числа. До 14 січня. Тому па-па.